Так, ну що, любі друзі, всім привіт! Поки доварюється мій суп, я знімлю вам обіцяне відео, трошки покажу свого города, де що в мене є. В нас дуже весняна класна погода. Ось. І я сьогодні буду знімати відосики для, е, для вас про город, про сад, про добрива, про розсаду. Ну, хто вже давно на мене підписаний, то знає, що мене можна побачити на YouTube каналі і в інстаграмі S Sad U A, сімейний сад. Тож заходьте і дивіться, там теж мої відосики. А я йду на город. У нас дуже красиве сонечко сьогодні і дуже хороша погода. Нарешті. У мене вже аж якийсь з'явився настрій щось робити, бо до цього його не було. Тут в мене дуже захаращено. В тому році, хто знає, я запустила повністю садок і город, тому що ми їздили і допомагали в село. А в цьому році я буду займатися тільки своїм городом, своїми полями. Ось. І думаю, що в мене тут буде порядок. Тож дивіться, зараз вам трошки покажу, що в мене тут є. Тут вже вилазить часничок. Ну і, звісно ж, бур'ян, куди без нього. Бур'ян я покроплю, а часничок для того, щоб гарно в мене ріс, треба ще посипати сюди трошки пісочку. Так само і на цибульку. Це я садила восени на скору руку, не судіть строго. От, може, тут не дуже рівно, але чесничок я купила великий. Називається Марія, здається. Ось. То буде в мене тут часник. Так, там в нас е, загноєно. Ось весь гній ми вивозили сюди на город. Зараз це все треба буде перекопувати, переривати, ось, і готувати до весняних робіт. Значить, зараз ще вам покажу свою цибульку. Ось. Значить, цибулька сходить не дуже добре. Бачите, бур'ян також є. Тут ділянка була з пирієм. Це перший раз тут щось сажу. Пирій виведемо, в мене є засоби. Ось, розкажу вам, чим його вивести. Дуже класна штука. Цибулька от мене, бачите, тільки починає витинатися. Ну, я надію, що з часом вона буде більша. Останній рядок щось взагалі його не бачу, не зійшов. Це бордова цибуля. Е, цей радар я купляла. Щось його нема, щось я не бачу. Ось, але будемо надіятися, що він ще вилізе. Значить, підемо далі. Дивіться, тут я насадила лаванду. Це все в мене посаджено за сіткою. Бо якби я посадила його в садку, кози би вже все в мене тут з'їли. Все поприймалося, все живеньке, дуже добре. Я оці всі кущі Купила за сто гривень. Ось, якась жіночка в Хмельницькому продавала біля інституту. І я в неї купила. Дуже красивенькі. Так, ну і що я вам хочу розказати. Тут в мене є ось така тепла грядка. Я вже в неї заклала, бачите, перегній, на низу гілки, а на самому низу в нас картон. Сюди тепер потрібно закладати все отак землею. І тут в мене буде або зелень, або посаджу клубничку. Полуницю, правильно казати. Ось. І буде в мене красота. Так, ну а тут завжди біля цього парника на цьому місці я садила раніше руколу. Зараз розповім вам нашу руколу. Значить, розповідаю, значить, розповідаю нашу руколу. Хто займається козами, знає, що кози інколи народжуються з зобом. Ось, з молочним зобом тут. Не пам'ятаю, як він ще називається, ось, але це все виникає через йододефіцит. Або може не народжуватись козеня з зобом, так як в нас було з лавандою, а зоб може з'явитися в процесі зростання козенятка. Значить, що ми маємо робити? Обов'язково додавати йод до пиття. Пропорції в мене є в телеграм-каналі. Ось, і що я завжди ще даю козенятам і всім козам як профілактику, або якщо вже ця проблема виникла, я обов'язково даю руколу. Тому руколу я сію щороку, вона в мене є завжди. Ось, я люблю її сама їсти, люблю в салатах, люблю з своїми сирами і обов'язково даю її щодня козам і козенятам. А особливо, якщо вона у вас є посушена і ви даєте козам взимку, коли вони кітні, то козенята, є ймовірність дуже велика, що не будуть народжуватися з зобом. У них буде все добре. Є ще таб- такі таблетки кайод, але я їх не даю. В нас е, в Красилові їх немає, я їх не бачила, тому я обходжусь такими підручними засобами. Також можна давати листя горіха. Там теж дуже багато йоду, великий вміст йоду, і це допомагає захистити наші кози і козенята від утворення молочного зобу. Так, ну і як обіцяла, в кінці відео зараз вам покажу козеняток, яких я придбала.
Бачите? Ось така краса в мене з'явилась, п'ятдесятивідсоткова нубійська козичка. Ось вони привчені їсти з мисочки. Так, ну що, давай. І зараз вона п'є молочко. Так, ну і дивіться, це ось така п'ятдесятипроцентна нубійська козичка. Воно теж куплено своєю сестричкою на тій фермі.